Привіт! Мене звати Наташа, і я живу та в'яжу в Канаді. Добрий день, а може й вечір, дорогі мої рідні в'язальщиці. Я дуже рада привітати вас на моєму новому каналі українською мовою. Можливо, дехто з вас уже бачив мене на просторах Ютубу. Я вже не новенька тут, у мене вже більш ніж 6 років. Я вела канали російською та англійською мовами. З перших хвилин цього відео я прошу вибачення за свою українську мову. Я працюю над нею, але вона ще не совершенна. Я знаю, що в мене буде тут багато російських слів, але я кожен день працюю над своєю українською мовою, і я дуже сподіваюся, що ви мене вибачте і будете допомагати мені у коментарях і підказувати мені, які слова мені треба вивчити. Я родом з Херсону, і до 7 років ми вдома завжди розмовляли українською мовою. Але коли я пішла до школи, українська мова дуже сильно висміювалась. І цей комплекс, він зі мною <laughs> зостався на все життя. Українська мова для мене – це чисто сімейна мова. Ми завжди з моїми батьками розмовляємо українською мовою, але для інших людей в моїй голові <laughs> російська мова. Але в'язальщиці – це також сім'я. І я дуже хочу розповідати про своє хобі саме українською мовою. Може, хтось із вас може запитати, Наташа, стільки часу пройшло, З початку повномасштабного вторгнення в Україні, чому ж тільки зараз ти починаєш свій канал українською мовою? Чесно кажучи, я не думала про те, якою мовою я розмовляю, розказую про своє хобі. Але одного разу я дивилася інтерв'ю з українською журналісткою, і у неї запитували різні питання про війну, про Україну і про все інше. І одне із питань дуже мене якось розбудило. Їй задали питання, якою мовою зараз українці розмовляють. І вона відповіла, що українці розмовляють зараз українською мовою. І друге питання було, а на якій мові розмовляють українці, які живуть за кордоном достатньо довго? І вона відповіла, що більшість з них розмовляють досі російською мовою. І це якби коснулось мого серця, і я зрозуміла, що <laughs> я живу в Канаді вже 13 років, і я так далеко, хоч у мене сім'я і батьки в Херсоні, і я кожен день переживаю за них, розмовляю з ними, проходжу з ними через всі страждання війни, але я продовжала розмовляти російською мовою. І з цим зв'язано багато, тому що мій чоловік, канадець, він розмовляв лише російською мовою, і наші діточки також розмовляють російською та англійською мовою. Тобто з ними я не можу розмовляти українською мовою, але ж я можу розмовляти з батьками. І після цього питання я зрозуміла, що ми тут далеко від України, а до нас довго все доходить. І то, що для українців, які перебували в Україні на той момент, вони для себе зразу зробили цей вибір. Вони зразу перейшли на українську мову. Але ми тут далеко <laughs> приймаємо це рішення дуже повільно. І я останні пару місяців я дуже думала про це. Я почала дивитися канали дівчаток з України, які розмовляють українською мовою. Деякі дівчата, вони вели канал російською мовою, і потім вони почали випускати відео українською мовою. Я дивилась дуже інтересне відео Каті Юдіна, але ж у мене все одно було таке почуття, що якщо я відкрию канал українською мовою, і моя українська мова, вона така несовершенна, і люди в Україні, вони якби не захочуть мене приймати в своє коло, Але ж коли я дивилася дівчаток, і я бачу, як дівчатки з Одеси, з Николаєва, їм теж дуже важко переходити на українську мову, але вони стараються і вони приймають зауваження, а других дівчаток вони питають, як це слово буде українською мовою. І я зрозуміла, що це єдиний путь для того, щоб розвивати українську, розвивати в'язальну українську сім'ю. І також я подивилася Танюшу, яка в'яже Франції. І хоч вона і не знаходиться зараз в Україні і живе вже довгий час у Франції, вона теж веде канал українською мовою. І це мене якось вдохновило, і я зважилась <laughs> відкрити цей канал. А зараз я хочу розказати трошки про своє в'язання, як я почала в'язати і де це все почалось. В'язати я почала у 7 років. Моя мама навчила мене в'язати. Перші мої роботи були дуже криві, косі. Я пам'ятаю, я пробувала в'язати шарф, і він такий був, знаєте, весь такий кривенький. І потім на протязі життя я якби якось починала в'язати, переставала, починала в'язати. Але 6 років тому, коли народилась моя четверта донечка, я тоді випустила деякі відео на російській та англійській мові. І моє в'язання почалося дуже сильно, і мене сильно вплила на мене дуже сильно Світлана Заєць. Я думаю, що ви всі її знаєте, вона також зараз почала вести все українською мовою, але ж її майстер-класи, коли вона починала роботу і закінчувала ці плаття, светрики, різні такі речі, вона мене просто вдохновила, і з того моменту я в'яжу, в'яжу постійно, постійно в'яжу і знімаю. І мені це дуже подобається, у мене така зависимость <laughs> є до цього. Я дуже люблю різні пряжі. І недавно я також почала прясти шерсть, і це дуже захоплююче також. Так що це трохи про мене, початок мого каналу. Я також робила дуже багато майстер-класів російською мовою. Я планую робити це українською мовою також.
Побачимо, як це буде йти. І я просто хочу сказати, що я дуже відкрита для того, щоб ви мені підказували слова, які я кажу російською мовою, і підказували мені, як вони будуть українською, особливо все, що зв'язано з в'язанням. У мене також є зараз програма, app, де я вивчаю українську мову. І так я стараюсь дуже підтягнути, щоб я знала, як кожне слово звучить англійською, російською і українською, тому що російською то я і так знаю, але англійською і українською мені би дуже хотілося володіти дуже гарно. Ви чуєте там <laughs> на задньому плані мого сина, тому що він зістався вдома сьогодні, не пішов до школи, тому що кашляє трохи. <laughs> Так що це коротко про мене. Пишіть мені коментарі. Буду дуже рада. До побачення!